Три направлення. Тобто класичний вінтажний, там, де ми використовуємо в інтер'єрі саме ексклюзивні ці дизайнерські вироби, і саме ті, що в той час були і зроблені. Це класичний вінтаж. Він в основному у нас поширений в Європі, в Америці, бо коли ми вже заходимо в приміщення певного віку, і в цьому приміщенні є декор тої ж епохи, це ми вже розуміємо, що це вже елемент класичного вінтажу, вже сам антураж класичного вінтажу. А також неовінтаж – це коли ми імітуємо стилістику той певної епохи, яку ми обираємо. І комбінований вінтаж, коли ми вже комбінуємо між собою класичні речі і імітацію цю стилістику. Комбінований на сьогоднішній день, мабуть, частіше всього зустрічається навіть от салон Модель Мобіля, ми їздимо кожен рік. І я помічаю це вже давно, що в багатьох стендах вставляють якісь вінтажні дрібнички на поличках. Сучасний, сучасний, мега сучасний, там останні тренди, тенденції меблів, інтер'єру, але з якимись вінтажними доповненнями на стільницях, на поличках. Ну, це дуже цікаво. Це вже комбінований вінтаж. Його легше всього примінити, скажімо так, у нас в Україні.